Всім привіт! З вами Олена Мілько, і сьогодні ми будемо з вами розбиратися на тему, як сказати «ні» і чому ж так важливі особисті кордони, як особисті кордони впливають на якість життя. Друзі, я вас попрошу підписатися на мій канал, поставити лайк, тому що для мене це дуже важливо. Я розвиваю цей канал з таким посилом, щоб кожна жінка мала простір, де вона важлива і цінна, просто так за те, що вона є. Без якихось заслуг в соціумі, без якихось винагород, медалів, просто так за те, що вона жінка. Тому що кожна з вас уже прекрасна і вже цінна і важлива. І мені хочеться створити ось такий простір, де безпечно, де тебе люблять і приймають, де тебе не засуджують, а розуміють, де можна сміливо сказати те, що в мене не виходить, і тебе зрозуміють. І тобі дадуть підтримку, тому що кожному із нас необхідна підтримка і розуміння того, що я в цій ситуації не сама, а що в когось також є щось подібне. І я, зі мною все окей, я не якась погана, не хороша, ущербна, я нормальна, зі мною все супер, і з іншими все супер. І ось цей простір, він якраз створений для цього. Запрошую, доєднуйтесь до мого простору, пишіть в коментарях ті запити, які вам актуальні на сьогодні, і я з великою радістю відповім на них в наступних відео. А тепер давайте розберемося з тим, як захищати свої кордони. Особисті кордони – це такий простір, який ми нібито не бачимо. Це така невидима територія кожного з нас, в яку ми запускаємо людей подеколи за запрошенням нашим, подеколи просто бо нам незручно відмовити. І ми терпимо якісь незручності, якісь неприємні ситуації, історії або щось робимо ради інших, просто бо нам незручно відмовити, тому що ми всі звикли бути хорошими. Так ми привчилися з дитинства. І це дуже класна компетенція, до речі. Але тепер наша задача навчитися бути і не дуже хорошими, бути собою, собою справжнім. Отже, давайте розбиратися. Особисті кордони – це ті речі, це ті моменти, ті дії, які ви не дозволяєте в вашій присутності. Це те, що ви не дозволяєте по відношенню до вас. Наприклад, ви не дозволяєте, щоб в вашій присутності говорили якоюсь там грубою лайкою, або ви не дозволяєте, щоб до вас грубо зверталися. І це вже про кордони. Наприклад, ви не дозволяєте, щоб вам зателефонували вночі, бо ви не будете відповідати. Для вас важливий ваш простір, ви його цінуєте. Або, наприклад, вас просять ваші друзі чи знайомі, або ж на роботі залишитися сверх вашого робочого часу, щось зробити, бо ви такий незамінний працівник. Але вам за це не доплачують, ви просто, щоб бути хорошим працівником і відчувати себе любимим, погоджуєтеся, але в той же час ви втрачаєте свій час на відпочинок, для сім'ї, ви не маєте взагалі насолоди від того, що ви робите дуже часто, але вам дуже незручно відмовити, і це вже, відповідно, також порушення ваших кордонів. Або вас хтось зазвичай звик позичати гроші, а вам стидно відмовити, соромно. Це також про порушення кордонів.
І таких, насправді, прикладів є тисячі. А ви відслідковуєте, де порушуються ваші кордони? Що вам некомфортно? Напишіть про це в коментарях. Можливо, для когось це норма, а для когось навпаки, це критичне порушення кордонів. І це окей, тому що всі ми різні, і кордони в кожного з нас також будуть різні. І для цього варто зробити дуже просту техніку, виписати мінімум двадцять п'ять пунктів того, що ви не дозволяєте своїй присутності. Давайте розбиратися, що шкідливого може бути, як це впливає взагалі на наше життя. Чому так важливо розуміти свої кордони? Розуміння своїх кордонів – це напряму пов'язано з розумінням свого власного «я». А де я в цьому світі? Чого хочу я? Де мої справжні істинні бажання? Тому що ми, зраджуючи своєму «я», і дозволяємо порушувати кордони іншим людям. Це один варіант. Інший варіант – через те, що страшно подеколи взяти відповідальність за своє життя в свої руки, ми запрошуємо інших до нас в наше життя порушити наші кордони. І це може звучати дуже абсурдно, але в цьому є дуже велика мудрість, тому що якщо ми будемо чесними з собою, уважно послідкуємо за своїми діями, ну, до прикладу, ви не можете обрати колір сукні в магазині. І ви чоловікові чи подрузі кажете, а який краще вибрати? І потім ви полагаєтеся на думку людини, яка поруч з вами. Прийшовши додому, ви міряєте цю сукню, а вона вам не дуже то й подобається. Насправді вам хотіли взяти сукню варіанту того, що ви не купили. І ви будете потім вже з позиції агресора нападати на цю людину, говорити, що це через тебе так ця ситуація склалася, це саме через тебе я вибрала ту сукню, яка мені не подобається. Але насправді в даній ситуації ви самі запросили людину в ваше життя, щоб вона за вас зробила ваш вибір. І тоді питання, а кому ми передаємо право на своє життя? Чи беремо його собі в свої руки і створюємо своє життя таке, як ми собі мріємо, чи ми передаємо це право іншій людині? І хто тут правий чи винуватий? А немає. Ми самі обираємо. Кожного дня це вибір. І з кордонами це також вибір, який ми або робимо, або ні, коли ми навіть усвідомлюємо свої кордони, але нам незручно сказати ні, тому що потрібно бути зручним. І це якраз ось цей момент, коли ми терпимо. Чому? Тому що страшно залишитись самому, тому що страшно, а може мене ніхто не буде любити. І це насправді дуже важливі речі для кожної людини. Це дійсно так є. Саме основний момент заключається в тому, що коли ми терпимо, зраджуючи собі, ніхто і ніколи нас дійсно любити не буде, якщо ми самі себе не любимо, якщо ми самі себе не розуміємо, не відчуваємо свої цінності, важливості, якщо ми, залишившись довше на роботі, вибираємо пріоритети нашого проекту, а не пріоритети свого здоров'я, то хто буде цінувати нас, якщо ми самі себе не цінуємо? Ось ці кордони найперше потрібно зрозуміти, які вони, і відповісти собі на питання, а де я зраджую сама свої кордони чи сам? Тому що все починається з нас самих. І далі, де я порушую кордони інших людей. Тому що в житті все підвласно балансу. Якщо хтось порушує наші кордони, є люди, з якими порушуємо ми їхні кордони.
І це так буде завжди, поки ми цей баланс не зрівняємо. Тому варто звертати на це увагу також. Вміння відстоювати свої кордони – це один із елементів напрацювання самоцінності та самооцінки. Тож підписуйтесь на мій канал, в наступних відео я розкрию ці теми. Варто бути готовим до того, якщо ти там тридцять, умовно, чи двадцять років дозволяв порушувати кордони, то саме з близькими людьми це найважче відстоювати свої кордони, тому що вони вже звикли. З людьми, з якими ви спілкуєтесь досить рідко, це буде просто, тому що вони не розуміють, де ваші кордони, вони їх, скоріш за все, і не порушували, а може, якщо там це колись було, не означає, цього вже ніхто і не пам'ятає. Але найважче відстоювати кордони дійсно це перед друзями, перед близькими, в сім'ї, тому що всі звикають, і потім вони не розуміють, а в смислі, а що це з тобою не те? Чому це ти не погоджуєшся там мені чи кошти позичити, чи зробити послугу за мене якусь, як це? Завжди було так, а тут що з тобою сталося? Що це за такі переміни в тобою? Потім починають говорити на кшталт того, оце розвиток над собою, це не окей, це не йде тобі в користь, це егоїзм. Дуже часто це називають егоїзмом, але насправді це ж не про егоїзм, це просто про розуміння себе, розуміння своїх потреб. Тому потрібно налаштуватися, що це така гра вдовгу, це буде нелегко, це буде не швидко, але можливо. І потрібно розуміти, що це буде поступово, крок за кроком. І не варто відразу прям так реагувати якось на це бурно і йти з кулаками в бій до людей, щоб відстояти свої кордони. Ні. Ми відстоїмо кордони свої тактовно, коректно, вміючи керувати своїм станом, своїми емоціями, мудро, грамотно подавати свою інформацію. Не всім потрібно прямо так заявляти, що я відстоюю свої кордони, ти куди порушив мої кордони? <laughs> Це не підійде, так це не спрацює. Тому важливо мудро, якось десь там, можливо, завуальовано навіть інколи, це також окей, подати інформацію, тому що сенс буде один і той же, але подача інформації буде різна. А в цілому від подачі інформації і залежить результат. Тому що важливо ще вар-, звертати увагу свою на те, з якою енергією я це кажу. Якщо в мені кипить злість, я вся така зла, то відповідно любе слово, яке я скажу, людину буде дуже ранити, і в неї викликатиме знову ж таки агресію в мою сторону. А якщо я буду говорити з розумінням того, що да, зараз буде супротив, да, людям буде незрозуміло, їм буде незвично, вони будуть здивовані моєю такою новою поведінкою, але я буду сповнена любові і розуміння, що це буде так, що це такий шлях, це такий етап, який потрібно пройти, тоді мої слова, вони не будуть ранити людей. Вони будуть доходити до їхнього серця. Бо саме з енергії любові, коли ми щось говоримо або робимо в нашому житті, саме тоді відбуваються найкращі результати. Якщо вам важко сказати «ні», а на початку, скоріш за все, буде важко це зробити, в такому випадку я рекомендую взяти дуже просту і дієву техніку. Взяти паузу. Мені потрібно подумати. Коли ви подумали, ви всі свою бурю емоцій, того страху, а там купа страху буде підніматися, вгамуєте, Наприклад, навіть тою м'ятою перцевою повдихали, ефірною олійкою, трошечки заспокоїлись, видихнули, усвідомили, що ви втрачаєте, що не втрачаєте, чи це дійсно страшно, а може це взагалі не страшно, це просто малесенькі голоси в голові, які диктують цей страх і що це буде щось страшенно небезпечне. Потім ви, розуміючи, що нічого страшного немає, можете, можливо, аргументувати якось це красиво, не різко це сказати, не з відчуття страху, а з повною впевненістю, з розумінням того, що зараз я обираю себе, а не ту людину, яка просить мене зробити якусь певну послугу. І ця така дуже проста, на перший погляд, дуже банальна техніка, вона для вас буде просто дієвою в ці моменти, коли страх просто нахлинує вас і ви не можете сказати ні. Чому люди дуже часто не хочуть щось робити, але й не можуть відмовити? Ніби тобі не хочеться це робити, але якось незручно, а що скажуть люди, ой, а що про мене подумають, це так страшно. І це всім нам страшно в певний момент. І мені також було страшно, скажу чесно. Але насправді глибина заключається в тому, нам страшно, що нас осудять. Цей страх осуду – це дуже така потужна річ насправді. Нам здається, що якщо нас будуть осуджувати, то ми як ізгой общества. А ми люди соціальні, нам дуже страшно залишитися без колективу. Коли ми не відчуваємо цю приналежність до общества, нам дуже страшно. Ми стаємо тоді одинокими, а страх самотності, він дуже важкий. Тому що коли ми одинокі, підсвідомо ми розуміємо все, нас немає дуже часто, не в, не в сто відсотків випадків, але класика жанру така. А якщо я одинокий, мені дуже страшно, то тоді мене немає, якщо мене немає, тоді смерть. Там страх смерті. Дуже глибоко-глибоко. А нам всім хочеться любові, прийняття. А в нас всіх всередині є внутрішня дитина, і дуже часто, хоч нам сорок-п'ятдесят років, але та дитина дуже незріла і дуже маленька. І вона керує нашими емоціями. А тій дитинці, можливо, не вистачило любові мами чи тата. І вона в усіх шукає любов мами, мами або тата такими ж способами не відмовляти, бути хорошою. Тому що коли я хороша дівчинка, мама мене любить, тоді в моєму світі все безпечно. І тому це саме одна із головних причин, чому ми не говоримо «ні». Відповідно, бувають моменти, коли це вигідно з якихось причин, або там є багато образ, а образи є в нас всіх, скажу чесно, хоча це дуже важко прийняти. У мене, до речі, вже відео про образи є на каналі, я вам прикріплю тут посилання, і ви можете переглянути, воно дуже коротеньке і інформативне. Важливо усвідомлювати, для чого більшого вам потрібно відстоювати свої кордони. Тому що, коли ми маємо якусь вищу ціль, тоді у нас є більше ентузіазму і мотивації не злитися, а рухатись покроково далі. Якщо, наприклад, ми хочемо, щоб наша самоцінність підросла, ми були більш розслабленими, вміли сміливо приймати рішення, були впевнені в своїх рішеннях. Відповідно, це впливає і на сімейні стосунки, і на стосунки з собою, і на проявлення наше в соціумі, на бізнес-проекти і так далі. Тому До цього легше йти. А відстоювання своїх кордонів – це як один із кроків на шляху до цієї мети. Тоді буде легко до нього рухатися, і ви більше не захочете зливатися, ви будете вмотивовані рухатись далі, тому що ви будете вибирати себе і розуміти, для чого вам це потрібно, які плоди від цих кроків ви отримаєте. Отже, давайте підсумуємо. Відстоювати свої кордони необхідно. Це дуже гарний, гарна навичка, яка допомагає нам напрацьовувати свою самоцінність, впевненість в собі, крокувати до своїх цілей. І якщо навіть хтось вас просить з близьких людей, але ви дуже не хочете чи зовсім не можете піти на послугу для цієї людини, просто коректно, з любов'ю це пояснити. І не зраджуючи собі, йти до своєї мети. Тому що тільки справжнє відчуття себе, свого справжнього єства допоможе нам досягти поставлених цілей і відчувати себе щасливими, гармонійними та наповненими, чого я вам всім і бажаю. Підписуйтесь на мій канал. Якщо ви маєте якісь питання, залишайте в коментарях, відповідаю на всі коментарі і слідкуйте за новими випусками відео.